Привіт! Сьогодні хочу показати вам ще одну українську гру, яка називається My Dream Setup. Дуже розслабляюча казуальна гра про облаштування кімнати своїх мрій. Як завжди в моїх оглядах, ви побачите нарізку зі стриму, а почуєте відверті думки з приводу гри. My Dream Setup – це гра-симулятор про будівництво кімнати, про яку ви завжди мріяли. На вас чекає величезний вибір меблів, комп'ютерів та аксесуарів до них, постерів, картин, рослин та інших деталей інтер'єру. Спробуйте все це і створіть кімнату своєї мрії, говорять до нас розробники з Campfire Studio на сторінці грі в Steam. Campfire Studio – це дуже популярна назва, як виявилося, але мої пошуки про компанію завершилися нічим. А все, що мені відомо, так це, що це українська інді-студія. А далі інет видає декілька інших компаній з такою ж назвою, але ігри, про які вони зазначають у себе, не збігаються із тими, що є у стимі цієї ж Campfire Studio, про яку йде мова зараз. Окрім My Dream Setup, який вийшов 20 лютого 2023 року, Campfire Studio ще випустили Package Rush у 2022-му, гру про стратегічне планування системи маршрутів доставки в швидко зростаючому місті, в яку я теж планую якось пограти, бо мені подобаються подібні ігри. Але на цьому розробники не зупиняються та планують до випуску в другому кварталі 2023 року ще одну гру під назвою Catch and Cook Fishing Adventure. Рибальська пригодницька гра про власника ресторану, який вважає, що краще самому блукати морями, ловити рибу, готувати свій улов і продавати у власному ресторані. Що ж стосується My Dream Setup, то це гра для тих, хто любить облаштовувати кімнати і радіти від того, як все гарнесенько вийшло на екрані. Можливо, ви хотіли колись стати дизайнером чи дизайнеркою інтер'єрів, і тепер вам треба простір для проявлення вашого дизайнерського хисту. Тоді My Dream Setup стане в нагоді. Не можу сказати, що в гру цікаво грати багато годин підряд, бо зрештою геймплей передбачувано однотипний. Але гра не навантажена, легка до сприйняття і має всі необхідні функції для облаштування кімнати. На моєму каналі також є відео із годинною версією геймплею, де ви побачите всі подробиці гри. Саме зараз ви бачите вгорі на нього посилання. Тут же я коротко окреслю головні плюси і мінуси. Як я вже зазначала, гра легка до сприйняття. Все управління інтуїтивно зрозуміле, інтерфейс також мінімалістичний і простий. Без будь-яких труднощів ви можете обертати кімнату, змінювати розмір будь-яких меблів чи речей, а також їхній колір і місце положення. Обертати предмети можна як на 45 градусів, так і по парі градусів для більшої реалістичності. Першочергово гра була зроблена під облаштування геймерської кімнати або ж вітальні. Тому ви побачите різноманітні столи, крісла, комп'ютери та комплектуючі, дивани, книжкові шафи, консолі, монітори, рослини, постери, фігурки тощо.
Але якщо ваша кімната мрії – це кухня, а не вітальня, то із речей для неї лише кавова машина. Що було проблемою аж до 22 квітня. Але нещодавно розробники додали можливість створювати і ділитися кастомними предметами, і багато гравців вже створили сети для кухні теж. Для того, щоб дізнатися більше про те, як працює майстерня Workshop в Steam для My Dream Setup, з сторінки гри в крамниці перейдіть в центр спільноти гри, там оберіть майстерня та передивіться відео, яке закріпили розробники. Це дасть вам змогу створювати власні меблі для My Dream Setup чи користуватися вже створеними речами в своїй грі. До речі, відсутність певних предметів якраз і була одним із недоліків, але додавання майстерні зрештою вирішить цю проблему. Серед інших недоліків я хотіла б зазначити незручність розміщення певних предметів. Якщо я хочу поставити якийсь великий предмет на полицю, а потім змінити його розміри, аби він таки вміщався на полицю, я маю спершу поставити його деінде, де він влазить, до прикладу на підлогу, змінити на око його розміри і потім переставляти його на полицю. Дуже незручно, бо я можу помилитися з розмірами і треба буде знов їх калібрувати, що забирає час і настрій. Друга річ – це лише одна фонова мелодія. Вона приємна, але після години прослуховування трохи тіпає вже від неї око. Думаю, ще одна-дві композиції зробили б гру довершенішою. Ну і ще було б круто мати можливість ставити перегородки в кімнаті або ж робити секції стін всередині кімнати. Гра дає можливість змінити розміри та форму кімнати, але не дає можливості поставити стіну, яка б розмежовувала простір в цій кімнаті. Ну і узагальнюючи, хочу висловити подяку розробникам, бо гра приємна і дуже розслабляє. Я частенько люблю фантазувати, якою б могла бути моя кімната, і тепер я знаю, де це можна візуалізувати без запуску Sims 4. Наразі в мене все, і я дуже вдячна вам за перегляд. Ще більше я зрадію від ваших лайків, підписок і донатів, але то ви і так знаєте. Тепер ще будуть і текстові формати цих оглядів на нашому з чоловіком сайті «Все про Games», посилання на який також є в описанні під відео. Дякую вам ще раз за перегляд і бувайте!